Приймати душ із ще однією людиною.
Файно. Ну, якщо це.
Буде дивитися Віка, не файно.
Ні, ну якщо це про- противоположний якийсь пол, можна ж.
Ні, не, не, не файно.
Ні, не файно?
Ні, ні, не файно.
Приймати душ не. Він же не каже, він не каже трахатися, приймати душ.
Не, не файно все одно.
Файно.
Казати всім, що ти помив вікна, хоча насправді ти їх не мив.
Файно.
Файно. Абсолютно.
<laughs>
Співати пісні на російській мові.
Не файно.
Не файно.
Зніматись в одного разу під Полтавою.
Файно.
<clears throat> Файно. <laughs> Добре, що штовхнув, я не знав, що казати.
Маніпулювати чоловіком.
Маніпулювати чоловіком?
Це, це типа ми. <laughs> Я вважаю, що всі маніпулюють один одним, тому це точно файно.
А, да, давай ти перший кажи.
Це взагалі easy.
Да. Я буду підтримувати цю маніпуляцію. Файно.
<laughs>
Маніпулювати жінкою.
Круто.
А, файно.
<laughs> Якщо вийде круто і файно, да. Якщо не вийде.
Справа в тому, що маніпулюють всі завжди. Так?
Да, да, да. Зроби щось. Так. <laughs> Підманіпулював мене.
Повторювати за священником під час відправи.
І файно, і ні.
Хожу.
Коли знаєш слова, файно.
Ні, ну це як в пісні, коли, знаєш, підспівуєш.
Да.
Ну, ну, типа на помінках, типу, таке бачив, а в житті не бачив.
Не наливати тому, хто ой п'є.
Не файно.
Не файно.
Треба наливати завжди.
Треба сто відсотків.
П'є, не п'є, там розбереться.
Вино.
Та не тільки вино. Може, і, і горілочки.
Ну, я про себе, я про себе. Ти горілка, я вино.
Ти горілку не п'єш?
Не п'ю.
Да, я вино не п'ю.
Я взагалі не п'ю. Ти взагалі не п'єш.
Я взагалі не п'ю. Да, ми взагалі не п'ємо.
Е, питання, питання.
Випити п'ятдесят грам не тут востатом на кухні, а десь Бог зна з ким за гаражами.
Та вообще файно, чого?
Файно.
Правда, за гаражами зараз стрьомно і без п'ятдесят грам. Просто ну, не хочеться з гаражами.
Да, а, а в мене це вже мрія. Раніше було життя, а зараз мрія.
Бути на сцені п'яним.
Не файно, мені сорок один, це вже випиваєш, вже давлення скаче, сахарок піде.
Не можна таке. Ну, це не професійно, коротше. Це не те, щоб не файно, да.
Да, не файно, не файно.
Це проф...
Це реально файно.
Показати цицьки.
Файно.
Файно.
Блін, якщо це буде дивитися Оля і Маша. <laughs> Ні, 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 я не про то.
А, ну.
Ну, Юра, ну блін, ну зараз треба буде блокувати відос.
А, і за соска, і за могу.
<laughs> Ну не можна же.
Там все розмите, ніхто.
Не донатити на збори.
Не файно, да.
Не файно.
Вести одну програму з Поляковою.
Файно. Ти вів?
Е, е, я не вів. А, ти вів. Ти... Ні, ти не вів.
Коли? Я теж не вів.
Це був «Розсміши коміка», ти заміняв тоді, я пам'ятаю.
А, файно. Тоді файно.
Файно, файно.
А з Олею все файно. Молодець, вона, да?
Але ми не все спробували.
Мати сміх, як у Кошового.
Та не, не файно, такий же вже є.
Та чого файно?
Ну, я не, не файно.
Нормально, файно.
Бути як Люленов самим худим у складі журі навіть серед жінок.
Файно, це файно.
Не.
Ну, нема.
Ні, не файно, треба чимось відрізнити.
Віддишки нема, знаєш, ходиш такий. <laughs> Клас.
Вигадати власну українську мову як Ткач.
I'm gonna be listening to the little but it's gonna be
Це файно. Це файно, якщо ти, якщо ти дитина двох років, це дуже.
файно, файно. Або ти, що ти дитина сорок одного.
<laughs>